Медитація під назвою «Вода» спрямована на заспокоєння нервів і відновлення внутрішньої рівноваги. Ця медитація розроблена мною для зцілення нервової системи. Вона допомагає зняти стрес і відчути зв'язок із власним тілом. Ви відчуєте любов і щастя в душі, а також знайдете силу в тілі. Медитація діє як терапія, що відновлює нерви, знімає стрес, сприяє релаксації та перезавантаженню свідомості. У медитації використовують спеціальну заспокійливу музику, що занурює тіло в розслаблення й очищення, звільнення від нав'язливих думок, небажаних станів. Регулярні медитації сприяють концентрації на внутрішніх відчуттях, допомагають знайти спокій і захищають від негативного впливу ззовні. Знайдіть зручне і тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Заплющте очі. Давайте почнемо з кількох глибоких вдихів і видихів. Вдихайте через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені, а потім повільно видихайте через рот, звільняючи всю напругу. Вдих, видих. Ваше тіло наповнюється приємним спокоєм та розслабленістю. Уявіть, що ви знаходитесь на березі спокійного тихого озера з теплою та кришталево чистою водою. Поверхня води гладка та прозора, мов дзеркало. Так приємно дивитися, як вода грає із золотистим піском у промінчиках сонця. Ви повільно йдете по м'якому піску, відчуваючи його тепло під ногами. Над вами блакитне небо, і легкий вітерець ніжно торкається вашого обличчя. Навколо вас панує велика тиша та спокій. Дозвольте звукам музики огорнути вас, занурюючи ваше тіло в глибоке розслаблення. Відчуйте, як кожна м'язова напруга зникає, як ваш розум очищується від нав'язливих думок.
Ваше тіло накопичило важкість і напругу. Тепер воно готове до відпочинку та поповнення життєвої енергії. Лікувальна медитація зцілює ваше тіло, ваш мозок та нервову систему. І з кожним вдихом ваше тіло наповнюється світлом і спокоєм, а з кожним видихом ви відпускаєте всі тривоги і стрес. Світло проникає в кожну клітинку вашого тіла, зцілюючи і відновлюючи вас зсередини. Ви дихаєте разом із водою. Вода накатується на берег. Вдих. Ласкаво омиваючи пісок, вода відходить назад, видих. Ви входите в стан глибокого спокійного розслаблення. Зовнішній світ зараз відходить на другий план. Тепла вода огортає ваші ступні та щиколотки. Поступово ви занурюєтесь все глибше і глибше в цю чисту приємну воду, поки все тіло не опиняється в ній. Ось підборіддя торкається теплої води, щоки, голова. Вас огортає потік чистої прозорої води, що проникає в вас і змиває напругу та стрес. Ви зараз отримуєте велике задоволення від проникнення лагідної, теплої води в ваше тіло, стаючи єдиним цілим з цією чистою та прозорою водою. Ваші тривоги розчиняються в потоці водної енергії. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає все важчим, дихання рівне і спокійне. Обличчя розслабляється, язик відпускається, дозволяючи свіжому повітрю вільно проходити в горло та легені. Вдих і видих. Вас огортає потік чистої прозорої води, що проходить крізь ваше тіло і забирає з собою всі тривоги.
Вода приносить оновлення і наповнює вас силою, змиваючи все зайве і очищаючи вас. Дихати легко і вільно. Ваш розум заспокоюється, і благословенні відчуття приносять розслаблення. Ви відчуваєте, як активність зникає, і ваше тіло стає нерухомим, майже невагомим, занурюючись у стан глибокого спокою. Внутрішня гармонія і рівновага наповнюють вас. Розслаблення огортає все ваше тіло, від пальців ніг до маківки голови. Ваше обличчя відпочиває. Розслаблені брови, повіки і куточки рота. Ваші руки вільні, а плечі розслаблені і опущені. Мій голос направляє вас. Ваша свідомість занурюється в легку дрімоту і туман. Ви чуєте тільки пульс. Усі сторонні звуки поступово зникають, і ваша свідомість мирно відпочиває, досягаючи стану повного спокою і безтурботності. Частина вашої свідомості вже спить. Приємне розслаблення огортає ваше тіло. Ви чуєте чарівні звуки музики і відчуваєте зігріваюче тепло Всесвіту. Ви відчуваєте єдність з життєвою енергією природи, приймаючи у своє життя безтурботність і умиротворення. Мій голос направляє вас. Він розслабляє і заспокоює вас. Приємна розслабленість огортає тіло. Енергія води тече і наповнює голову, горло, груди. Відчуття тепла і розслаблення наповнює грудну клітку і живіт.
Ви відчуваєте, як це відчуття проникає вглиб всіх органів, согріває і очищає їх м'яким глибоким теплом. І це приємне відчуття дарує вам спокій. Потік тепла опускається до стегон і колін, наповнюючи ваші ноги. Це дивовижне відчуття спокою і розслаблення. Спокій і розслаблення кожної клітинки вашого тіла. Ви відчуваєте, як йде вся залишкова напруга. Йдуть всі турботи, йдуть тривоги. Ви занурюєтеся в глибокий стан розслаблення. Потоки теплої ніжної води несуть вас у світ щастя і радості, легкості буття і блаженства. Кожна клітинка тіла прагне до цього джерела життя. Сила природи живить ваше тіло. Ви – частина Всесвіту, ваша свідомість з'єднується з Всесвітом. Знання і сила Всесвіту стають вашими знаннями і силою. Цей процес вічний і нескінченний. Ваша свідомість постійно розширюється, очищується і оновлюється. Ваш шлях – шлях радісного пізнання. Вічний розвиток, безмежне пізнання і радості буття. Відчуйте потоки прозорої легкості і в той же час могутньої сили води. Енергія води пронизує і огортає, наповнюючи життєвою силою. Ви пливете за течією, вічним потоком чистоти, оновлення невичерпної сили енергії природи, Ваша свідомість розширюється до нового рівня життя. Ваше тіло вбирає енергію води. Ця енергія робить ваші можливості безмежними, активізує і розкриває потенціал всіх ваших талантів, розвиває наявні. Ви приносите благо собі і Всесвіту. Ваші сили постійно відновлюються і примножуються. Єднання з природою дарує нам насолоду, внутрішню рівновагу гармонії з собою і природою Всесвіту. Бажання творити. У цьому стані спокою приходить усвідомлення істинних цінностей, бачення істинної суті речей. Відчуйте, як ваш організм розвиває нові можливості. Сила води захищає вас від зовнішніх негативних впливів, допомагаючи зберегти внутрішній спокій і рівновагу. Ви відчуваєте себе захищеними і умиротвореними. Ви в невагомості. Енергія води очищає ваше тіло, розум і душу. Ви виходите за межі свого «я», щоб пізнати нові свої сторони. Кожен ваш крок до повернення до себе наповнюється силою. Ви позбавлені свого фізичного ваги. Відчуваєте дивовижну свободу і розслабленість. Ви ніби пливете і дивуєтеся тієї свободи, яку відчуваєте. Відчуйте енергію води. Це свіжа енергія наповнює ваш організм.
У стані спокою ви чуєте своє підсвідомість, яка веде вас до щастя, крок за кроком. Ваші ноги торкаються теплого піску, і ви усвідомлюєте, що з кожним кроком стаєте все важчими і важчими. Ваше тіло стає наповненим. Зараз я буду рахувати, допомагаючи вам вийти зі стану розслаблення. 3. Ваші сили відновлюються. Голова стає ясною і легкою. Відчуття життя наповнює кожну клітинку вашого тіла. Енергія приливає до ваших рук, ніг і всього тіла. Ви відчуваєте потужну силу життя всередині себе. 2. Ви починаєте відчувати своє тіло, руки, пальці, губи, які можуть рухатися. Ваші м'язи стають пружними. Повільно поворушіть пальцями і відчуйте силу в руках. 1. Ви бадьорі, заряджені новою енергією, відчуваєте приплив сил. Виходьте у світ з умиротворенням і внутрішнім душевним спокоєм, готові до вашого шляху, наповненого любов'ю, рівновагою і спокоєм. Подякуйте собі, свій розум, тіло і Всесвіт за можливість зупинитися, Провести цю практику, почути себе і знайти відповіді на свої питання. Знайшовши себе, ми робимо світ навколо нас прекрасніше. Коли будете готові, повільно повертайтеся в теперішній момент. Дякую, що приєдналися до медитації. Пам'ятайте, що регулярні медитації допомагають підтримувати спокій і протистояти стресу.